Ой! Ой!
О, святковий. Я тебе вітаю.
З Новим роком! Слава Україні!
Героям слава.
Ой, Господи.
Розплакалась. Виключай.
Улюблена рю... рубрика.
Рубрика.
<laughs> Рубрика після рюмки.
Після рюмки рубрика. Іде рубрика.
Е, улюблена рубрика «Розпаковка подарунків під ялинкою». Починає мама Влада.
Ну давай, я ж вже це його.
Тара-тара-тара. Тара-тара-тара-тара. Вау! Скільки подарунків! Давай дивитися. Так, це подарунки від моїх друзів. Це подарувала мені Оксаночка.
Оце дуже смачна штука.
Цукерочки дуже смачні з горішками. А це я навіть не знаю, що, але це теж якісь цукерочки, щось таке, два суфле якихось. Ну, не знаю. Але тобі не можна, бо воно, мабуть, що з апельсином.
Ну, звичайно, так воно і з шоколадом.
Це подаруночок від мого директора.
Директорка.
Директорки Світлані В'ячеславівні дякую. Шабо. І
Панетоне? О,
та-дам! Ретро панетоне.
дуже щасливі люди з щасливим панетоне.
Дольце,
Дольче.
дольче деле фесте.
Дольче делле фесте.
Ой, клас.
Ну, ми прям філологині.
Страшне. Так, пакети для котиків.
Якби нас...
Пряня, вибирай.
<laughs> Якби нас не закенселили за таке прочитання. <laughs>
Це теж від моїх учнів.
О, чай.
О, чайок базілур.
Базілур. Базілур.
Нічого собі. І Рафаело. Так.
Оце смаколиків всяких.
Оце мені всяких смаколиків.
І все мені не можна. Просто пісня.
Оце від моєї учениці з навігатора. Ось так. Дякую тобі велике. Дуже класні цукерки. І опа!
Ммм.
Щоденничок червоненький. Я таке всяке люблю. Таке незвичайні щоденнички, особливо червоного кольору. Це моя слабкість.
Так, ось так. Щоб все було видно. Пряня, вибирай чотири пакети, які хочеш. Так.
Ще ж один пакет.
Це моє оце?
Ще ж один пакет там.
Ні, то не моє, це твоє.
А, да. Тільки так сталося, що Санта Клаус загубив один з твоїх подарунків. І один з твоїх подарунків буде пізніше.
Як це він загубив?
<laughs>
От китайський Дід Мороз.
Скажи.
<laughs> Собака забухал десь.
<laughs>
<laughs> Так.
Ну, давай.
Так, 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 так.
Он, дивись, коти почали складатися.
Щик. О, о, боже мой.
О, боже мій.
Дети, спасайтесь. Боже, ну я буду невероятно гарна. Це ж неможливо буде таке сяйво витримати. Ти дивись. Це я буду і улітками намазана, і якимись гіалуроновими кислотами, і колагеном, і алоє вера.
Знаєш, що найсмішніше? Що це все випало з цього пакета? <laughs> Да, воно все лежало в пакеті.
Серйозно? А я думаю, щось в пакетику ще є. А це маски.
Випало з пакета.
Але дуже класно, доця. Я прямо обязуюсь в цьому році робити собі маску хоча б раз на, на, на рік.
Та не вже. На рік.
Ні, ну хоча б один раз там в тиждень. Та-дам! Фрудія, моя любов. Я тебе люблю, Фрудія. Дуже гарна фірма. У кого алергійне таке обличчя, ця фірма дуже класна. Вони прямо суперпродукція. А це для чого?
Почитай.
Скраб.
Угу.
Да? Ой, скраба в мене ще не було.
Для обличчя.
Клас, дякую, доця. А це що таке? Ні, ну якщо то то.
М, Поки що ні. Я ж кажу.
Ні?
Ну, це те, що якраз таки загубив Санта Клаус тимчасово.
Ой, почекай. Почекай. Так, а що ж там? А тут що тоді?
Ну, це не вгадаєш.
Не вгадаю?
Це треба відкрити і подивитися.
Так. Так. Нічого, що я так роблю?
Ні.
Жахливо. Блин, Лу зі мною подарунки розгортає.
А крихотка вже в пакет складається в подарунковий.
Ты мой сладкий. Это, подожди, это ж еще пакет не распакованный. Ты выбрал самый маленький пакетик.
<laughs>
Самый маленький выбрал пакетик. Это еще не распакованный подаруночок.
А він вже хотів.
Мало ли, що він хотів. Так, делимся честно. Тобі бумажка? На. Мені коробка. Подходит? Подходит. Так, а тут же ж, боже мой. А тут же ж замотано, перемотано.
Ну, ельф старанний.
Ё-моё. Це не ельф, це витрачатель скотчу.
Я не поняла, ти вже свій подарунок отримала.
Ми ж поділилися.
Бумажку. Ми ж з тобою поділились, так нечесно. Ти забрала бумажку? Все. Скотча можу тобі ще дати тут трошки. Та що ж таке? А можна ельф в наступному році не буде так замотувати?
Не можна.
Бо це страшне просто. Я, А, я відчуваю задоволення.
Це ти маєш відчути задоволення від того, що ти його відкрила.
Я рву всіх, хто мені зробив боляче за цей рік. Так.
Ось це ще й терапія безкоштовна.
Опа. Та-дам! Ти уверена, що це можна було в влог вставляти? Що це таке? Що це за пістолет? Ти що, воплотила в м- мою мрію відстрелювати всіх водіїв, які порушують правила? Боже. Боже, яке гарне шото. Давай тобі щось зробимо.
Вставляй ось цю штуку сюди. Вставляй в дірку.
Так.
А тепер натискай позаду на кнопку і приставляй до шиї.
Так не працює.
Ще раз, ще раз.
Не працює.
Ти погано вставила, значить.
Не працює.
Як це не працює? В мене працювало, ну почекай. Треба затиснути. Ну, і тепер приклади кудись.
Это м- Боже, ему на кость нельзя ставить. Э, Блін! Оце кайф! Я не знаю, чи не сипеться у мене позв- позвоночник після цього в труси. Але це дуже гарно. О, как хорошо! Это хороший Новый год.
Так там чотири насадки.
Слухай. О, боже мой. Боже мой.
І шість режимів швидкості.
Бо... Это еще второй только.
Да.
Бог мой. Да це ж можно вообще отбить все наглухо. Бо... Боже мой, это еще не все. Как его выключить? Как это выключить? Оно, оно не выключается.
Затиснути довго. Затисни.
Воно не вимикає. Фух, у меня уже так вот телепает.
О.
Блін, оце, конечно, Дід Мороз вгадав. А воно на батарейках?
Воно на зарядці.
А, тобто це можна заряджати.
Да, ти його заряджаєш і потім фігачиш.
Ну, це прямо класна штука. Це я прямо, я бачила таке в рекламі. Це... Він, звісно, не в моєму стилі, не біжевий і не білий, але він так класно шприхає по шиї, що мені навіть...
Ну, був зелений. Був зелений. <laughs> А ти постав оцю подвійну насадку.
і- А що ним? Соплі? <laughs> Чи ще?
І до шиї постав, до хребців. Затискаєш довго тримаєш, да?
Фу, фу, що, що произошло?
Та що ти така?
А що воно так сильно робить?
Сюди.
А чого у мене так сильно?
Напевно, сильно натискаєш.
Та я начебто тільки дотронулася. А-а-а. Боже, як гарно. Почекай, а хто це їм водити буде?
Отак рукою робиш собі.
Ти що, я так не достаю. А там нема, а може в цій коробці є людина, яка буде водити.
Людина, яка буде водити.
О, а, я навіть не зможу сваритися. О, це дуже приємно.
Ну.
Клас. Доця, дякую. Це прямо топ подарунків. Я в шоці, звісно.
Ну, то другий подарунок Санта-Клаус принесе.
Фух, другий подарунок.
Зайка.
Боже, я ж зразу спать захотіла.
Зайка, не їж качку, не їж.
Зніми воно.
Кошмар, ну кошмар.
Так. Ну, а тепер твоя черга. Запрошую.
Музиченьки запрошують до забави.
Так, музиченьки запрошую.
Пакет спочатку.
Спочатку пакет.
Давай якось я, не знаю, туди буду виставляти.
Ну, тебе треба нормально видно так. От сюди, де я виставляла.
О, це манго.
Хто холодець їсть?
Зайка! А ну!
Хто холодець їсть?
Кошмар, не дали качку, так...
Не, хорошо не згорів.
Кошмар. Манго — це класна штука, дякую.
Сюди, сюди ручками.
Дякую.
Мангочко. Так.
Я люблю манго. Скільки коштує?
Алергікам секрет фірми.
Гроб, труна. Трошки мені по розміру не підходить.
Нормально, впіхнем.
Мені <laughs> якщо частинами, то да.
Ну давай. Рви, доця. Тихенько, щоб не впало. Ножика візьму там в торті.
Де ти їш?
Last Christmas I gave you my heart. Ручку тільки собі не відріж. Рви, доця.
А мені треба робити вигляд, що я здивована і не знаю, що там знаходиться.
Конечно, а звідки ти знаєш? Ти ж не знаєш, ти ж Дід Мороз припер.
Ну да, ми ж не разом тягнули.
Розгортай давай, мовчки. Хі. Хі-хі. Так. Та-та.
Скільки гривнів пакету я зараз з цього рву?
Та-та-ра-та-та. Та-та-ра-та-та. Та сто п'ятдесят.
А, ну тоді можна рвати.
Last Christmas. А і скотча на сто п'ятдесят. <laughs> Твоего.
Тоді вже а, не
Та-ра-та-та. Та-та-ра-та-та.
Та-да-да-да. Та-та. Та-да-да-да.
Ну, if you know, you know, як то кажуть.
Та-та-да-та-та-да-та. If you know, you know, Kurzweil. Боже мой.
Боже мой.
Боже мой.
На балкон.
На балкон. Ой, я тобі так допомогла гарно.
Я просто не знаю.
<laughs> Спасибо. Боже, він розміром з мій диван. Щось, по-моєму, Дід Мороз переборщив з розміром. Тихо, тихо, руки, руки.
Мінус руки.
Так.
А навіщо подарунок, якщо вже рук нема? Правильно? Правильно.
Правильно, можна сідати.
Правильно.
Та-та-та. Оце піаніно в тебе буде. Оце в тебе. Кроша. Теперь вы по клавишам сможете все впятером лазить. Йошкарула. Оце у тебе подаруночок.
Пряня вже прийшла.
Угу. Всі музиканти збіглися. Боже, боже мій. А ти там стійку звільнила?
Воно таке важке. Ні.
А що ж ти не звільнила? Куди ж ми його впрем?
Воно все склеєно цим.
Да, там же ж заклеєно, щоб клавіші не порвати. Ні, це треба встановити, а потім зняти. Спеціальна штука, бачиш?
Ну це просто розрив всього.
Діти! Всього. Всього, всього.
Матюкатися можна було?
Ні. А що тут?
А що там?
А я не знаю.
Педаль?
Я не знаю, що там.
Педаль? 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 О, педаль!
О, педаль Курцвейл.
Господи, в мене буде педаль. А, інструкція.
Педальку. Ну все, діти. А дітям який контейнер гарний, щоб спати.
Да, конечно. Дітям контейнер.
А Кроша конфети вже же.
Контейнер треба зберегти, він дуже практичний.
Так, Пряничка, якщо ти зламаєш клавіші, ми тебе відправимо на скотобойню. <laughs> Це така шутка. Будемо встановлювати. Тільки не гекни.
А тихо там.
Та не гекни.
А тихо.
Та не гекни. Тихо, тихо. Ой, проходим, проходим. Тихо, тихо. Та-та. Та. Півкімнати, бляха-муха.
Ой, ёб твою мать. Ой, матюкатися не можна.
Що то? Що то, ну знімаю цю штуку. Тут же ж бачиш, і тут заклеєно все. Ти раденька?
Я сейчас всрусь. Зацензуриш.
Хорошо. Наліпку будеш знімати? Давай.
Тільки в кімнаті поприбирали, блін. Несеш цей?
Іди тикни.
А ти несеш адаптер іди?
Тикни, йди клавішу. Яке воно смачне.
О, гарне, як піаніно. Боже, дуже гарне. Я навіть на такому грати, може, буду.
Так, а ну.
Ану, ану. А ти будеш грати на піаніно? Будеш?
Мама, ходи сюди.
А що це? Ви змінили місце проживання чи що?
Музиканти, бляха.
Музиканти. Додаткові ці опції додаткові.
Ой, дайте ножа, будь ласка.
А де ти його поклала?
Отам, на столі. А, ні, не на столі.
Нема на столі.
На столі нема, перепрошую. Ложна інформація, брехлива, неправдива.
Боже, капець. Той там розбирає. Боже, в кімнаті просто, от я вам зараз покажу, що відбувається.
Був порядок перед президентом.
Там просто <laughs> Содом і Гомора. Я не знаю, як ми це будемо прибирати завтра.
Содома і Гомора.
І педаль зажала. Ух!
А потім закрию. А, повернеш його, так. Різдвяний віночок.
Віночок. Еще надо, наверное, было побольше взять нож.
Нормально.
Ой, пропитался как хорошо. Надо было его немножко в холодильник поставить. Треба було якось в холодильник поставити його. Бо щось він дуже м'якенький.
Давай, розріз. Та це ж класно.
Ну, щось мені здається,
М-м, виглядає як соте.
що сильно м'якенько вийшло.
Головне, що не тверденько.
Як його підхопити? Оп. Опа. Твоя мрія збулася.
Да.
Монастирська дідушка.
Ну, це просто пісня.
Красота?
Клас.
Тра-та-та.
Так гарно вийшло.
Молодці ми.
Давно так гарно не виходило.
Кожен раз виходить гарно.
<laughs> Особливо з гарбузом.
<laughs> То був креатив.
Ні, це було, це було не на балкон.
Імпровізація. Так, не тряси.
А все ж, все ж, все ж поснімали.
У вас є щось?
Ей, з Новим роком!
У вас багато улюблених відео.
М-м-м. Це смачно.